Яка стратегія продажу нерухомості від забудовника вигідніша? Давайте обговоримо. Я на сьогоднішній день спостерігаю дві типові стратегії продажу нерухомості від забудовників. Перша, коли забудовник починає працювати, продавати свої об'єкти від presale етапу і потім фундамент, і далі, ну, на всіх етапах. І я спостерігаю, що деякі забудовники використовують іншу стратегію. Вони, напевно, хочуть отримати більше профіт, вони будуть за свої і починають продажі тільки коли вже починаються якісь фінальні роботи. Тобто, на їх думку, це максимальна вартість нерухомості, яку вони можуть отримати, і потрібно показати клієнту квартиру і таке далі. Але, як на мою особисту думку, ця стратегія не дуже вірна, тому що їх максимальний профіт, він нівелюється тим, що вони потім довго займаються цими продажами. І вже є такі випадки, коли вже об'єкт давно, зараз почалось дуже багато будівництв, да, і вже об'єкт повністю готовий, зданий, а квартири до сих пір продаються. Коли ти використовуєш, забудовник використовує ресурс інвестора, то він залучає набагато більше, як на мене, грошей в проект раніше, і для нього це все виходить дешевше. Тобто гроші, які він вкладає в проект, не вартують нічого, тому що він залучає інвесторські гроші. І це певний пласт покупців, які долучаються до його проєкту. Потім, коли він починає продавати фінальне житло, то він може продати тільки покупцеві, який планує його для життя або для здачі в оренди, відкидає інвесторів, які хочуть зробити на перепродажу, тим самим виходячи на ринок відразу там 40-50 юнітів, ринок перенасичується, йому потрібен час, щоб переварити ці нові юніти. Ну і відповідно ця маржа, яку ніби отримує забудовник, вона розтягається в вартості коштів, мені здається, тому що він міг би паралельно вже будувати щось інше, а поки він розбирається з квартирами, які в нього позависали. Тому пишіть вашу думку, яка стратегія вигідніша на вашу думку.